Я сьогодні на пике своего голодания, 72 часа позади моего голодания. Рекомендації Олексія Ворона несуть потенційний ризик не тільки для здоров'я, а й для життя. Руйнує жінок, руйнує їх гормональну систему, то ви просто попрощаєтесь з цим життям. Саме ця дієта – це ключ до здорового способу життя. Твій кабель, твій штекер. Будьте мудрими та фільтруйте інформацію. Олексій Ворон – експерт по харчуванню та здоровому стилю життя. Називає себе дієтологом, ендокринологом, гастроентерологом, навіть інколи психологом. І, мабуть, <laughs> має ще ряд інших заслуг в своїх власних очах. До речі, родом з України, зі Східної, якщо я не помиляюсь, з Донецької області. Наразі йому 38 років, одружений, має 3 дітей. Автор, як він сам зазначає, найкращого ПГ-марафону на всій планеті Земля. Я дуже давно хотіла розібрати цього, так би мовити, експерта. І не тільки тому, що він мене дуже тригерить як дієтолог дієтолога. Це по-перше. По-друге, у нього дуже багато суперечливої інформації. Причому ця інформація суперечить самому ж Ворону. Тобто в одному відео він говорить: робіть тільки так і більш ніяк. Тільки так правильно, тільки ось так. Дійте чітко по інструкції. А в іншому відео вже каже абсолютно протилежне, прямо перпендикулярне. Робіть тільки так, ніяк інакше, дійте по інструкції. А якщо співставити два відео, то як це Ворон? Я йому писала в особисті повідомлення, що ну, як ти можеш нести таку ахінею? Ну, подивися, співстав свої факти, порівняй свої слова. Але, ну, звичайно, відповіді мені не надійшло ніякої. І знаєте, що саме найбільше чіпляє в його риториці? Він каже, що дійте чітко по інструкції. Не потрібно думати, не потрібно нічого рахувати, там щось аналізувати, включати критичне мислення. Робіть чітко все, як я кажу. І знаєте, це дуже чіпляє, тому що включається психологічний механізм, який автоматично перекладає вашу відповідальність власну на іншу людину, на інструктора. Тобто це не я приймаю рішення, мені так сказали. Я дію сугубо по інструкції. <laughs> І це дуже зручно, це дуже вигідно. Але хто буде відповідати та розгрібати наслідки, які потім у вас будуть? Як в моєму випадку, рекомендації Олексія Ворона несуть потенційний ризик не тільки для здоров'я, а й для життя. Які саме, ми розберемо далі. Взагалі, контент Олексія Ворона дуже поширений в інтернеті, і в Ютубі, в Інстаграмі, і в Тіктоці, і в Фейсбуці. Я не знаю, де його немає. Ну, все тому, що Олексій Ворон дуже багато працює, дуже наполегливо. Як він сам зазначає, він працює по 16 годин на добу. І таку працездатність і витривалість йому забезпечує саме його стиль життя, якого він дотримується. Це здоровий стиль життя, так би мовити, низьковуглеводна дієта, загартовування, спорт і самодисципліна. І знаєте, це не може не захоплювати, тому що рівень самодисципліни, який демонструє Олексій Ворон, це щось неймовірне, це щось надзвичайне. І я в свій час дуже багато слухала Олексія Ворона. І мене не стільки вражав його дієтологічний підхід і підхід саме до дієт, до спорту, а саме рівень самодисципліни. І так, він, напевно, перше, що транслює, це дисципліна. Ви повинні постійно, щоденно витримувати цю дисципліну, самовиховання, кожен день, день в день, рутинна, дуже тяжка робота над собою. І знаєте, я багато в чому в цьому сенсі згідна з Олексієм Вороном. Не згідна лише в одному, що його підхід – це сугубо спартанський стиль. Стиль, який підходить для чоловіків. А для жінок він не те, що не підходить, він просто руйнує. Руйнує жінок, руйнує їх гормональну систему, психіку і здоров'я. Як в свій час такий підхід зруйнував моє здоров'я. Якщо поглянути в цілому, то складається враження, що все життя – це взагалі не про життя, це чисто про щоденну цю таку дисципліну. Кожен день ти маєш не досипати, не доїдати, тяжко працювати, постійно тримати шалений самоконтроль. Так, на деякий період часу Це має місце бути, і це дає ефект, але потім все одно буде компенсація. Тому що тіло, тому що організм, тому що психіка рано чи пізно своє візьме. А якщо вона цього не зробить, то ви просто попрощаєтесь з цим життям. Давайте конкретніше. Що транслює, пропагує, проповідує Олексій Ворон? Один такий великий блок його контенту – низьковуглеводні дієти, а саме про кето-дієту. Кето-дієта – це чудовий стиль харчування. Але, як завжди, є але. Це не універсальна дієта, як каже сам Олексій Ворон. А він каже, що саме ця дієта підходить всім і кожному. Саме ця дієта – це ключ до здорового способу життя і взагалі до якогось дійсно безсмертя. Ця дієта вас зробить просто якимось, як він каже, сверхчоловіком. Ідея надлюдини. Знаєте, якщо знову ж таки <laughs> вдаватись в психологію, то Олексій Ворон, знову ж таки, це чистий тип нарциса. Ідея надлюдини. Подивіться на мене, я сверхчоловік. Подивіться на мої м'язи, подивіться на мою дружину, на моїх трьох дітей. Це, знаєте, вся така ідеалізована картина. Але ще на початку, коли я слухала Олексія Ворона, я підписалась в інстаграмі на його дружину. Дружина Дар'я Лізогубова, яка веде свій блог, яка веде блог в Телеграмі, зокрема, викладає різні кето-рецепти, до речі, дуже непогані, яка сама транслює здоровий спосіб життя, показує, як вона тренується кожен божий день, як вона харчується, бігає, пробігає марафони, а також загартовується. Загартовання її заключається в щоденному окунанні в холодній лідяній бочці. Вона виходить на мороз, скаче на скакалці 1000 разів, а потім після скакалки залізає в льодяну бочку. Знаєте, я також пробувала це робити, але не в бочку, тому що в мене немає бочки, просто в ванну, в льодяну ванну. Такий спосіб життя я вела 3 місяці, тому що мене вистачило на 3 місяці. І не тому, що мені не вистачило далі витримки, чи самодисципліни. Мені просто не вистачило здоров'я. <laughs> Я згадую цей момент, коли він прийшов. Це, знаєте, момент? Це момент, коли відчуття, коли ніби тебе відключили від режиму не харчування, а енергопостачання. От, як ніби тебе витягнули із розетки, твій кабель, твій штекер, і ти просто обесточений, ти обезсилений. Прийшов той день, коли я просто не змогла встати з ліжка. Просто тупо фізично. Я вставала і я падала. Мене просто не несли ноги. Неймовірна м'язова слабкість. Кожен крок мені здавався, ніби я не знаю, ніби він останній. Мене кидало в піт, трусило, морозило. Ну, це просто жахливо. В який стан я потрапила після того, як я слідувала абсолютно чітким інструкціям Олексія Ворона. Так от, повертаючись до Дар'ї Лізогубової, до дружини Олексія Ворона. Знаєте, от я на неї дивилась в інстаграмі, і мені ставало холодно і моторошно. А, і ще голодно. <laughs> От вони постійно голодають. Що не прямий ефір Олексія, він, до речі, шльопає десь по 4 відео в день, причому щоденно ще й веде майже двохгодинні стріми в прямому ефірі, де відповідає на запитання людей. Що не стрім, то він <laughs> починається: «Я сьогодні на пике своего голодания, 72 часа позади моего голодания». Складається враження, що людина тупо не їсть. Тупо ніколи не їсть. І так само про його дружину. От вона займається спортом, встає в 4:30 ранку, йде в спортзал, потім прибирає. І всі її фотографії носили дуже такий сумний відтінок. Я почала читати її пости. Пости дуже печальні, дуже депресивні. І в одному з постів вона описувала свій стан депресії. Прямо зазначала, що в мене депресія. До того ж, вона зізналась, що вона пережила втрату, а саме вона втратила дитину, будучи вагітною. Так, в неї трапився викидень. Цей момент мене дуже змусив сильно задуматись. А правильний цей підхід взагалі, якщо жінка по природі своїй запрограмована на те, щоб давати потомство, а коли жінка не в змозі це робити, то вона, мислячи з точки зору чисто природньої, фізіологічної, вона дефектна. Тому що головна наша ціль, як каже сам Ворон, вижити і розмножитись. Люди, які вже не можуть розмножуватись, вони вже буцімто не потрібні цій життєвій системі. Вони не в змозі відтворювати життя. І от Даша втратила дитину, будучи вагітною. В мене питання, чи отакий підхід, який транслює сам Олексій Ворон, чи він підходить жінкам? Як я вже зазначила, так, він абсолютно підходить чоловікам, тому що ти постійно в стресі, тому що ти голодаєш, контролюєш, загартовуєшся, і в тебе постійно хронічно підвищений кортизол, так, гормон стресу. Я не хочу, як багато хто з експертів, демонізувати кортизол. Але кортизол може бути як другом, так і ворогом. Друг кортизол – це тоді, коли він приходить піками. Саме кортизол нам допомагає встати з ліжка, проснутись, зреагувати моментально на якусь стресову ситуацію, худнути в кінці кінців. Це дуже важливий гормон, але коли він хронічно підвищений, він вже із статуса друга переходить в статус ворога. І от стиль життя, який транслює Олексій Ворон, це стиль життя на постійно хронічно підвищеному кортизолі. А коли у жінки хронічно підвищений кортизол постійно, що відбувається? Відбувається просадка жіночих статевих гормонів, в першу чергу таких як естрадіол. І я вам приведу свої аналізи, коли я <laughs> притримувалась цього стилю життя. І так, в мене головний жіночий гормон який відповідає за всю мою репродуктивну систему, за моє здоров'я, понижений. Я ходила по дуже тонкій кризі і майже що не пішла на дно. Слідуючи рекомендаціям Ворона, а саме щоденний виснажуючий спорт, недосип. Ну, так рекомендував Олексій Ворон. Він казав, що та, ми всі ліниві створіння, нам би побільше поспати, а ти попробуй, встань зранку. Він сам казав, що от я надлюдина, сам каже, що я надлюдина, я лягаю спати в час ночі, тобто я вкладаю спати всіх дітей, іду закаляюсь, тобто десь там він плаває в якійсь прорубі холодній, і в час ночі лягаю спати. І вже о 5 ранку я на ногах. Наполеон просто, 4 години сну. Ну, думаю, а що, я так не можу? Я почала так робити. Вставала о 5:30, йшла на пробіжку, бігала. Годину я бігала. Чому я не просто, знаєте, біг трустой. Я бігала там як спринтер. Потім снідала, прибігала додому, йшла на силове тренування. 1,5 години дуже тяжкого силового тренування, дуже інтенсивного. Потім після силового тренування я йшла в басейн, ще 50 доріжок по 25 метрів, туди-сюди, і потім працювала, а потім вечір у мене закінчувався десь о 10 вечора, після вечері, один раз в день, я ще ганяла на велосипеді. Мінімум кілометрів 15 кожен день. І ось таких 4 тренування в день, дієта, голодування <laughs> по 3 дня на тиждень мене призвели до того, що я майже що не втрачала свідомість кожного дня. Тобто, грубо кажучи, я себе загнала дуже серйозно. Зараз я також на інтервальному голодуванні. До речі, зараз також, <laughs> як Олексій Ворон, я практикую. Це дуже класна штука. Я дотримуюсь низьковуглеводного харчування. Я займаюся спортом, стараюсь щоденно. Але в мене не 4 тренування на день. В мене одне <laughs> тренування на день. Ну, якщо враховувати ще таку лайтову пробіжечку зранку з собакою, ну, можливо, 1,5. Незважаючи на те, що я дотримуюсь низьковуглеводних дієт, я перестала демонізувати їжу, як, знову ж таки, це пропагує Олексій. Ця їжа, глікемічний індекс якої там вище 10, все, це все сміття, все сміття, все в топку. Я перестала демонізувати їжу, Зокрема, вуглеводи, я собі дозволяю вуглеводи їсти. Те, що в мене відбулося, це були чисті симптоми навіть не виснаження, а симптоми гіперкаліємії, що дуже важливо. Це дуже важливий момент. Почуйте мене, будь ласка. Одна з просто, як сам Ворон каже, я буду користуватись його лексикою професійною, він чомусь вважає, як і доктор Берг, до речі, як і доктор Аткінсон, який популяризував, до речі, кето-дієту, що чомусь всім людям не вистачає калію. Тобто ми всі їмо натрій, це сіль, солі їмо багато, а калію нам не вистачає. Хоча насправді гіпокаліємія зустрічається і діагностується дуже рідко. А от з таким режимом, який рекомендує Олексій Ворон, дуже легко потрапити в цю саму гіперкаліємію, яка може призвести до зупинки серця. І я була на цій грані. Я була на цій грані. Дисбаланс натрію і калію, причому якщо натрій переважає, з цим дисбалансом організм справляється легко. А якщо у вас буде калій над натрієм, якщо калій буде переважати в організмі, то ви можете зіграти в ящик. І з цими рекомендаціями, а саме їсти, просто заштовхувати в себе кілограми клітковини. Яка перша рекомендація? Овочі, овочі, побільше зелені, побільше зелені, калію нам всім не вистачає, драматично калію, калію. Мало того, він ще рекомендує додатково приймати калій в добавках в великих дозах. До чого це призводить? Це призводить до смертельних станів. Це дуже небезпечно. Мало того, одночасно він рекомендує дотримуватись інтервального голодування і кетодієти. А коли людина переходить на кетодієту, її організм переходить якраз в режим збереження цього калію. Запихуючи в себе овочі кілограмами і ще приймаючи в добавках калій, ви просто епічно, як каже Ворон, ризикуєте потрапити в стан гіперкаліємії, в якому вас можуть не врятувати. Це дуже важливий момент. Будь ласка, я всіх дуже прошу. Це ризик для життя. Так от, якщо узагальнити інформацію про Олексія Ворона. В першу чергу, Олексій Ворон – це продавець, геніальний маркетолог, продавець свого марафону, який, до речі, коштує 300 євро. Він прекрасний мотиватор. Кращого мотиватора, аніж Олексій Ворон, годі й шукати.
Якщо ви жирна тварина, товста скотина і лежите на дивані, не можете встати, послухайте Олексія Ворона. Я вам руку даю на відсіч, <laughs> що він вас змотивує встати, піти на прогулянку, почати хоч якось, хоч чуть-чуть займатися спортом, звернути увагу, що ви їсте, але всі його рекомендації потрібно ділити на 48. І тоді буде нормально. Його рівень самодисципліни, яку він проповідує, це дуже круто, це дуже класно. Саме момент самодисципліни – це той момент, який мене найбільше захоплює в цьому експерті. Друге, дуже радикальний підхід. Я вважаю, це, по-перше, антисоціальний підхід. Тобто, виходить, якщо слідувати сліпо настановам Олексія Ворона, то у вас життя перетворюється не в життя, а просто в якесь служіння режиму, армійському спартанському режиму. Сон по 4 години, встав зранку, кудись уже побіг, все, спорт, загартовування, ну, це не життя. Моменту задоволення тут немає місця. А все-таки режим, спорт, це саме правильне харчування, це весь ЗОЖ. Він повинен для нас служити, а не ми для нього. А вся риторика і доктрина Олексія Ворона полягає в тому, що ми живемо для цього ЗОЖ, для того, щоб витримувати цей режим, цей стиль, цю дієту. Ну, це все ненормально, це все якісь вже психологічні відхилення, коли ти впадаєш в якісь обсесивно-компульсивні розлади, коли ти включаєш просто якийсь тотальний гіперконтроль, не дозволяєш собі просто нічого, не дозволяєш собі просто жити, банально жити. І, знаєте, мене от дуже так бісить в Олексію, він дуже часто робить такі відео, типу, от, подивіться, кофейня з булочками з корицею, о, так хочеться, так хочеться, але я не буду. І також його жінка кожен раз, коли окунається в цю бочку з водою, Боже, каже, як я не хочу, як я не хочу, але дисципліна понад усе. Тобто люди тупо займаються якимось щоденним гвалтуванням самих себе, це транслюють в маси. Показують, от дивіться, який я гвалтівник самого себе. Так, самодисципліна, режим, спорт, правильне харчування – це все круто, це все класно, це все повинно бути. Але мені здається, що те, як це все подає Олексій Ворон, це вже якесь божевілля, просто сходження з рейок. Ну, я вважаю, що так не можна. Все-таки потрібно намагатись дотримуватись цієї золотої середини, балансу. Олексій однозначно перегинає палку. Однозначно. І, знаєте, прийде цей момент, якщо перегнувши палку, організм цього не прощає. Тіло цього не прощає, тому що чим більше зажимати пружину, тим більше потім вона вистрілить. Не факт, що ваш організм, ваше тіло впорається, в змозі впоратись з цими станами, в яке воно потрапить. Я впоралась, я змогла, але я позбулась половини волосся, половина волосся в мене посивіло, в мене пропав цикл. Взагалі я була на грані. Я була на грані, тому, знаєте, слухаючи експертів, якщо ви чуєте фразу «нічого не потрібно думати, рахувати, не включайте аналітичне, критичне мислення», це дзвіночок. Це дзвіночок звернути увагу і проаналізувати. А чи дійсно інформація правдива? А підтверджена вона науково? Тому, знаєте, от сліпо сповідувати і діяти по інструкціям когось я би вам не рекомендувала. Тому що немає універсальної дієти, тому що немає універсального способу життя, який підходить абсолютно всім. Це фікція, це обман. Ми всі індивідуальні. І особливо в харчуванні ми потребуємо цього індивідуального підходу. У всіх свій режим життя, свої вподобання, свій рівень активності, свій рівень метаболізму і всіх цих метаболічних процесів, які проходять в тілі. Абсолютно, абсолютно він різний. І виходячи з цього, потрібно створювати дієтичний протокол. А говорити те, що ось є така от дієта, їжте в день пів авокадо, кусочок сира, два горішка, і буде вам щастя, я вам обіцяю, гарантую. Так, це спрацює на перших 2 тижні. Перших 2 тижні ви будете бачити результат, а потім організм вам так вистрелить, так дасть на горіхи, що вам мало не здасться. Будьте, будь ласка, обережні та обачні. Всім здоров'я, всіх люблю, обнімаю. Будьте мудрими та фільтруйте інформацію.